Вітаю, дорогі українці! Хочу від імені нашої церкви в Вікторії запросити вас всіх на Господню вечерю, яка відбудеться цієї суботи, 23 вересня в 11 годині. Запрошую вас всіх, тому що в нашій церкві по всій землі Господня вечеря являється відкритою вечерею. Що це означає? Це означає, що навіть якщо ви не являєтеся членами нашої адвентистської громади, а може ви з баптистської церкви, чи ви з католицької, чи з православної, відкрита Господня вечеря — це означає, що всі, хто вірять в Христа Господа і приймають Його як свого Спасителя, запрошуються приймати участь в Господній вечері. І тому запрошую вас всіх, якщо маєте час, приходіть, будемо дуже раді вас бачити. Давайте не забудемо, що саме найсвятіша підготовка до Господньої вечері – це серце, яке сповідає гріхи перед Господом. Тому Біблія говорить, каже, провірте свої серця, сповідайте свої гріхи до Господа. І тільки в цьому ми, як кажуть, не придатні взяти вечерю, якщо наше серце грязне, якщо ми не прощаємо своїм ворогам, якщо ми не любимо навіть один одного, тоді в дійсності ми можемо собі нажити суд. Але Біблія говорить, що якщо ми ісповідаємо свої гріхи і просимо прощення в Бога і в один одного, то Господь готовий прощати нам гріхи. Господь любить вас, Господь прощає нас. І тому давайте всі зійдемося в цю суботу і пройдемо через Господню вечерю. Бажаємо всім гарного відпочинку і надіюсь, що всіх побачимо завтра в нашій церкві, церкві Вікторії.